Подивимося, що тут у нас вийшло. Ну, не зовсім ще вистигло, але ж все ж таки. О! Ну, таке якесь як пасочка. Прямо як пасочка. От такі в нас шоколадні равлики з маком і з ізюмом. От масличко в начинці, вон як гарно. Смакуйте, смачного, будь ласка, на здоров'я. Рецепт записуємо і готуємо. Що, будемо робити наше шоколадне тістечко. Дрожді, цукор разом з ванільним цукром. Трошки розминаємо, перетираємо. Ось перетерла дрожді з цукром. Таке в нас воно ріденьке вийшло, як мед. Трошки додаємо молочка. Знову робимо однорідну масу. Вливаємо вже все наше молочко. Розчиняємо цукор до кінця. І будемо висипати борошно. Я відважила тут чотириста п'ятдесят грам борошна. Зразу перемішала його з какао. А там будемо бачити, чи нам ще буде необхідність додавати борошно, чи ні. І замішуємо. Ось, замісили. Додаємо сіль, рівномірно розсипаємо її. І вимішуємо. Вже можна і руками відкладаємо. Кому чим зручно: лопатка, ложка, комбайн. Кому чим зручно. І сіль я вимішала. Зараз буду додавати масло. Спочатку додаю рослинне і вимішуємо до цього. Олійка вмісилася. Зараз буду додавати вершкове масло і вимішувати. Вимішуємо.
Ось маслічко вимішалось. Зараз, щоб трошки прискорити процес замісу, хто так, як і я, вручну замішує, будемо відбивати. Але, звісно, сильніше, інтенсивніше. Мені достатньо так сім разів сильно його відбити. Я ставлю на стульчик і відбиваю. Мені достатньо сім разів. Я собі так якось пристосувалася, порахувала, що мені сім разів відбити добре. О, тістечко у нас вже готове. Будемо ставити, нехай підходить. Таке ось м'ягеньке, слухняне. Трошки підійде і будемо робити йому складання. Хорошеньке, м'ягусіньке. Накриваємо і чекаємо хвилин п'ятнадцять. Так, трошки тістечко підійшло. Я його зараз трошки поскладаю, тако порозтягую. У мене пройшло, не знаю, хвилин п'ятнадцять, може, пройшло. Я так не засікала, дивлюся, як воно там піднімається. Тому що є так, що вікно відкрите, холодніше, не так швидко піднімається. Є так, що тепліше. Бачу, що піднялося. І от складаю. От, ставимо зараз, почекаємо ще, підніметься. Знов його поскладаємо. Зараз я візьму другу мисочку, щось мені тут незручно в цій мисочці. У мене друге тісто, то вже звільнилося. О, о, так добре, так зручно. Складаємо. Ніби як завертаємо, трошки розтягуємо. Все, ставимо, хай підходить. Тісто підійшло трошки. Робимо знову йому розтягування, складання.
Все, ставимо, нехай підходить, підійде і будемо розкачувати і викладати нашу начиночку. Тістечко гарно підійшло, вон як. Зараз розкачаємо його, намастимо начиночкою і спечемо. Тістечко обминаємо, трошки, щоб нам було легше його розкачати. Розкачуємо прямокутничок і будемо мастити начиночкою. Ось я розкачала тісто. Зараз в мене начинка мак. Я купила готовий в коробочці мак, помила ізюм і сюди ще додала п'ятдесят грам вершкового масла. І зараз буду це намащувати і скручувати. Рівномірно розподіляємо. Скручуємо рулетиком. Легенько, не стискаємо. Записувала, я думала, що я записувала, воно щось мені не записало. Так, я скрутила рулетиком, защипнула края і от ниточкою розрізаю на порційні такі шматочки. Я розказую, розказую, пояснюю, показую. Потім бачу, телефон взяв потух. Думаю, що він потух? Дивлюся, <laughs> воно нічого не записало, як я скручувала. От такі шматочки нарізаємо. Дуже зручно ниточку. Я перший раз оце так роблю, щось я раніше ножом нарізала. Нащо ножом, так ниткою добре. Трохи замалий лишився шматочок. Ну нічого, зараз ми його кудись пришпандьоримо. Ось такі получились равлики. Ставлю на сто вісімдесят хвилин двадцять-двадцять п'ять, буду подивлятися, буду контролювати. Так, спеклись равлики. М'ягесень, але гарячі. Я ще поки їх не трогаю.
Хочу їх змастити. Зробила таку солодку водичку. Може, треба було б і сироп зварити, але я просто зробила солодку водичку. Скільки ложок води, стільки ложок цукру. Воно, по-перше, щоб розм'якшується випічка, буде м'якша, ну, ще м'якша. І додатково трошечки блиску більше буде. І якщо комусь мало цукру, солодше. Якщо так не любите, тоді просто перед випічкою жовточок із ложечкою водички чи ложечкою молочка мастіть. Я просто люблю, коли випічку достати з духовки і змастити трошки. Або, якщо хлібчик вмити водичкою, а таке солоденьке, то от солодкою водичкою помастити. Розм'ягчається і ще смачніше. Трошки блиск такий маємо. А ні, можна посипати цукровою пудрою, буде дуже гарно. Кому як більше смакує. Хочете цукровою пудрою притрусіть, хочете сиропчиком, ні, перед випічкою помастіть жовточок з молочком. Все, почекаємо, нехай вистигне. І подивимося, яке воно в нас вийшло. Ну, красота. І я впевнена, що дуже смачно. Ну, гаряче не можу перевернути, поки гаряче. О. Ну, таке якесь як пасочка. Прямо як пасочка. От такі в нас шоколадні равлики з маком і з ізюмом. От масличко в начинці. Вон як гарно. Смакуйте, смачного, будь ласка, на здоров'я. Рецепт записуємо і готуємо.